Добрий день, малята! Послухайте казочку, повчальна казочка "Лисенятко з кульками". Казка чарівна країна, все в ній просто й зрозуміло, мова там для всіх єдина, тож простуй у казку сміло.
Там всі звірі мову мають, звірі вміють розмовляти, всі про все на світі знають, стежку можуть показати.
Казка вчить, як треба жити і любов у серці мати, доброту завжди творити, на чуже не зазіхати.
Чесним і хоробрим бути, шлях пройти, усе здолати і про слабших не забути та в біді допомагати.
Мудрість в казочці основа, всіх вона навчає жити. Казка просто причудова, вчить людей добро творити.
Тому до казки прислухайтесь і всьому навчайтесь сміло, розум, мудрість набувайте, бо в казках велика сила.
Жило мале лисенятко. Лисеня. Мама й тато його дуже любили. Маленьке лисеня дуже любило проводити час зі своїми батьками. Якось, гуляючи в парку, лисеня побачило у зайченяти велику повітряну кульку. Лисенятку дуже сподобалась вона, і воно захотіло отримати таку саму.
Мамо, тато, я теж хочу таку кульку. Купіть і мені.
Мама й тато дуже любили свого синочка і вирішили не засмучувати його. Вони купили лисенятку жовту кульку.
Тепер у мене є жовта кулька. Завжди буду її з собою брати.
Та якось знову, гуляючи парком, лисеня побачило у мишки дуже красиву зелену кульку і, звичайно ж, попросило батьків купити йому таку саму.
Мамо, тато, я теж хочу таку кульку. Купіть мені. Мама й тато дуже любили свого синочка і вирішили не засмучувати його. Вони купили лисенятку таку ж зелену кульку, як і в мене.
Але потім лисенятко зустріло вовченя з червоною та синьою кулькою. Побачило лисенятко та й почало виридувати.
Мамо, тато, я теж хочу такі кульки. Купіть мені.
І батьки знову не змогли йому відмовити. Але лисеняткові захотілося ще І ще повітряних кульок. А у батьків вже не залишилося грошей. І тоді малюк почав вередувати і вимагати.
Ну купіть, купіть мені цю кульку, адже в мене такої ще немає.
Тоді батькам лисеня довелося брати додаткову роботу, заробити грошей на кульки. І що більше син просив у них кульок, то довше вони почали затримуватися на роботі. Вони менше стали бувати разом зі своїм лисеням, не гралися з ним, а спільні прогулянки у парку зовсім припинилися.
Як же мені сумно одному, навіть велика кількість повітряних кульок мене вже не тішить.
І ось настав день, коли в кімнату до лисенятка вже неможливо було зайти. У ній було стільки кульок, що малюк не міг навіть поворухнутися. Тоді лисеня взяв всі кульки і вийшов на вулицю. Але їх виявилося так багато, так багато, що вони почали піднімати лисеня високо-високо в небо. Малюк злякався, що назавжди відлетить від батьків, і почав кликати на допомогу.
Допоможіть! Допоможіть!
Прилетіли горобці гострими дзьобиками, почали клювати кульки одна за одною. Так поступово лисеня опускалося на землю. Воно сіло і замислилося.
Ой, діти, допоможіть! Як гадаєте, що мені треба зрозуміти?
До зустрічі!